Всечесні отці, особливо отці Чернівецько-Буковинської єпархії, отці Івано-Франківської єпархії, всі ви знаєте, що мене минулого тижня на е, Синоді Української православної церкви обрали бути єпископом Івано-Франківським і Коломийським Української православної церкви. А сьогодні в нас тут, у Чернівцях, на території Чернівецько-Буковинської консисторії, сталася така віроломна подія. Якщо ви бачите двері за нами, і вони не тільки тут такі, а й далі. О сьомій годині ранку ми почули якісь незрозумілі звуки. Виявляється, що Служба безпеки України, я так розумію, що там були представники і Київського центрального відділення Служби безпеки, і наші чернівецькі, приїхали до нас і захотіли привітати мене з обранням на Івано-Франківську кафедру, мабуть. Хоча зачепили не тільки мене, а й керуючого Чернівецькою єпархією. Що сталося далі? Значить, це було настільки несподівано, що всі ми не очікували цього, але е, е, нам, нас розбудили, розбили двері, як ви бачите це, зараз ми покажемо інші двері, фото, фото ми додамо. Е, нас вивели з своїх кімнат, усі, хто перебував в єпархії, приставили до стіни, роздягнули і, виявляється, сфотографували. А потім, звичайно, ну там всякі добавки, ну такі непристойні, ви, мабуть, це все читали. Господь суддя всім тим, хто це написав. Якщо вони мають якісь докази, хай їх доводять. Дякую всім за молитви. Знаю, що під Миколаївською церквою, під ворітьми перебувало дуже багато людей. Дозвольте подякувати вам від себе особисто, від владики Мелетія. Слава Богу, з вистрілів не прозвучало, хоча такі погрози були. Я готовий до вистрілів, це мені не заважає, я не боюся смерті. Але дуже прикро, що якраз от державні служби України зовсім не демократичні і, ну, використовують якісь такі деспотичні, чи як це назвати, методи, ну, навіть тих же звичайних обстежень, які вони мали право проводити. Вони могли вільно зателефонувати на дзвінок, я б їм відкрив, ніяких протиріч з мого боку не було, я думаю, так само з боку владики Мелетія. Дуже дякую, маю надію, що ми зустрінемося ще в ефірі, ми розкажемо вам нові подробиці, що відбувалося сьогодні у Чернівецько-Буковинській єпархії, а все це тривало з сьомої години, години ранку до сьомої нуль п'ять вечора, дванадцять годин. Всіх спаси Господи за молитви.